Друзі, подивіться, які я грибочки знайшла. Це ж, здається, їх можна їсти. А ну, напишіть в коментарях. Ці вушка їхні. <laughs> Клас. Отак просто на старій деревині тут, бачите, лежать. Ну, ростуть. Добрий вечір, до речі, вам. Я сьогодні вийшла тут на прогуляночку в наш невеличкий оцей парк, тут де олені. Ось зараз покажу вам, вставлю фрагмент, який я там е, хвилин сорок тому знімала. Подивитися на красенів. Так, дивіться, де там наші олені. Оно, оленихи стоять. І самець стоять, дивляться. О, диви, він іде вже сюди. А знаєте, чого він іде? Нам наші українці, які живуть ось тут, будинки є поруч, ось тут вони. Живуть зараз тут. І вони ходять і годують цих оленів сюди через е, забор, через оцей паркан. І цей олень, я так розумію, вже звик до цього. І вони приходять сюди їсти. Ну, ви знаєте, я не впевнена, що наші роблять правильно. Не знаю, чим вони їх годують, я знаю, що тварин годувати не можна. Диких. Ну, ось вони йдуть до нас. Минулого разу олень сюди підійшов, зрозумів, що я йому нічого давати не буду, і рогами прямо по забору пройшовся. <laughs> Дивись, бачите, захищає. Диви, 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 хоче мене вдарить. Який агресивний олень. Добре, що тут паркан, він би мене зараз тут прибив. А що ж в нього там самочки, бачите?
<laughs> Дивіться, який. Бачите? Взагалі не боїться. Іде? Красунчик. Привіт! Ти будеш на мене сьогодні нападати чи ні? Я нічого не принесла, зразу попереджаю, щоб ти не агрився на мене.
Красені.
Ну, ось так лежить красень. І все, охороняє своїх красунечок. Йдемо від цих красенів. Бувайте, я вам не буду нічого приносити. Не дай Бог взяти на себе гріх, що тварині стане погано. Там від хліба чи чим його там годують. Ось, ну і що? Я пішла на прогулянку. У нас погода сьогодні гарненька, немає дощику, сонечко навіть було. Ну, я знов пропустила те сонце, тому що одне інше. Зараз в мене взагалі дуже багато монтажу різного на канали. Я дуже багато часу зараз витрачаю на це. Ну, мені це подобається, я в цьому розвиваюся. Я блогер уже більше п'яти років. <laughs> Ось, раніше була блогер по сільському господарству, а зараз стала ще й влоговий блогер. Лайфстайл знімаю. Ну, ви знаєте, про що мій канал. І продовжую знімати ще й по сільському господарству. Більш в форматі моїх рекомендацій. Ну, я про це вже казала, ви вже про це, в принципі, знаєте. Ось, але я до чого веду, що часу в мене... Ой-ой, боже, чуть не впала. Падать мені не можна. Дуже багато це займає. Прям дуже. Я отак прокидаюся, роблю свої справи, дещо роблю в інтернеті, тому що це не одна моя діяльність. Ось, не хочу, щоб там хейтери мене якось щось там писали, мені засуджували там чи ще щось. Не хочу розповідати дуже сильно про це. Розумні люди самі розуміють, що кожен живе як може, кожен живе як вміє, виживає і працює. Ось. Так мова взагалі не про те, а про те, що дуже багато це займає часу зараз. Зараз активно веду чотири своїх канали. Нещодавно зробила ще один канал.
Думала, що там буду виставляти тільки шорти, але виставила пару відео великих горизонтальних, поділилася своїми думками і позиціями на рахунок війни, всього, що відбувається в Україні, на рахунок людей, які тут живуть. Ось, і цей канал також почав активно розвиватися, тому веду ще й його. Поза ними в мене ще є пару каналів, є просто ідеї, які б я хотіла втілити в життя. Ну, будемо бачити, вийде, не вийде. Ось. Це моя творчість. Моя творчість, вона в першу чергу допомагає мені жити далі, відволікатися від проблем і, ну, розвиватися. Мені це подобається. А в першу чергу людині має подобатись те, що вона робить. Навіть в таких умовах, які, здавалось би, не сприяють цьому взагалі. Ось. Так сталося, тому що по ряду причин, що відбувалося зі мною. Але до, до кожної ситуації я вважаю, що потрібно мати якісь можливості пристосуватися. І якщо ти пристосовуєшся в тих умовах, які в тебе є на даний момент, то значить все буде добре. От я поки що намагаюсь пристосуватися, де в чому у мене виходить. Трошки розповіла вам. Зараз знімаю за цей новий телефон. Трішки більше тестую можливості його. Навчилася забирати шум з відео. Я думаю, що ви чуєте, так? І дуже сильно радію, що я радую вас все-таки кращою якістю. Звичайно, що вона не ідеальна. Напевне, ідеально було б придбати дорогущу камеру спеціальну і знімати прям дуже круто, виставляти кадри, там, монтаж якийсь шикарний робити. Але ви знаєте, я не Антон Птушкін. <laughs> Хотіла б ним бути, звичайно, він молодець великий, талановита людина. Ось. Та і канал мій трохи не про то, знаєте. Ось. Ну, все одно я намагаюся, намагаюся, щоб вам було зручно, приємніше мене дивитися. Та мені й самі себе приємніше дивитися. Все-таки нова техніка, вона допомагає нам в якомусь нашому розвитку, нашій творчості. Ось, у нас вже потемніло, вже я не знаю, котра година, напевне, десь пів п'ятої вечора. Максим там щось робить, сьогодні працює. А він не щодня працює, в нього якось так виходить, що він а, може зробити за один день роботи, яку він би там розтягнув на три дні. От у нього якось так. Ви знаєте, мені також цей момент людської здатності так жити е, імпонує, тому що в мене вдома теж було так, що коли я займалася пошиттям одягу, то я могла бахнути за дванадцять годин те, що я б могла шити три дні, так? І потім я могла б собі звільнити час на щось там інше, так? Чи там на блог свій, що я вела в Україні про сільське господарство, чи навіть на якийсь відпочинок, з друзями зустрітися і тому подібне. Тому в нього так само. В нього нема такого, що він день і ніч просто сидить і робить. Хоча було таке, що коли йому там він не встигає, йому потрібно там щось зробити, чи там якоїсь нової роботи накидали, то він може сидіти зранку і до вечора просто. А потім він може тиждень взагалі нічого не робити. Ну, типу, коли ти працюєш сам на себе, вірніше як, він працює на людину, але а, він може розраховувати свій час, тому що він не ходить в офіс, ось він працює віддалено. У тебе є якийсь обсяг роботи, який ти можеш зробити, який ти повинен зробити, так? І ти його робиш. Якщо ти в ударі, так сказати, то ти його зробиш швидко, і ти можеш там звільнити собі певну кількість часу. Якщо ти без настрою, то сенсу взагалі сідати робити її нема, тому що ти витратиш тільки час, ти розізлишся і тому подібне. Так само і в мене було в моїй же ж професії, що я кажу, коли в мене нема настрою щось робити і шити, якщо це дуже вже кардинально потрібно, то ти себе заставляєш, і в процесі він у тебе з'являється, звичайно. Але якщо прям тобі не срочно, і сьогодні ти хотіла попрацювати, але не можеш, то краще відкласти цю роботу і е, перенести на наступний день. Або піти відволіктися, зробити щось кардинально інше, і потім уже з новими силами, так сказати, з новими емоціями починати робити, робити ту роботу. Так само тут все і працює. Ось. Ну, так само в мене і з монтажем. Я зробила собі відео наперед. Ось, які там ще виходять на, з початку зими, там, з кінці осені. І коли у мене абсолютно нема настрою монтувати, щось знімати, у мене є запас тих відео, які я могла б їх виставляти, я їх виставляю в себе на каналі. Тому ви трохи іноді бачите там, що це там на пару тижнів назад було знято. То це не має ніякого значення. Самі актуальні відео я викладаю в той день, коли це потрібно, там, наприклад, свято привітати, так?
От. А те, що я хотіла там розповісти про якийсь свій побут там, чи про якісь наші поїздки, яка різниця? Є блогери, які викладають відео взагалі раз у місяць. Ну, типу, чи раз у два тижні, чи там раз в тиждень. Я викладаю свої відео кожного дня, а зараз навіть по два відео в день. Тому що є стільки багато, чого я хотіла показати. Ось, і мені подобається монтаж, розумієте, і все. І я просто не вистачає мені одного каналу мало, то я відкриваю ще один. Розумієте? І це не то, що я там спамлю свої відео, ні. Я їх не спамлю, я просто їх викладаю, тому що такий формат мого каналу. Я вже про це казала, так. Да. Я пам'ятаю, але питають же ж у коментарях нові глядачі. По статистиці все одно більш нових глядачів, чим тих, які дивляться. Ну, постійно. Ось. Так що це, щоб ви розуміли, щоб це для вас не було дивним, для моїх там нових глядачів чи постійних. Дуже, дуже, до речі, дякую, що ви дивитесь, що коментуєте, підтримуєте мене. Колосальна просто підтримка. Я не знаю, якби я чесно жила без блогу тут. Серйозно. Ну, звичайно, що я б щось би робила, там, працювала, так як і працюю. Але це мені настільки допомагає. Оце е, спілкування, зворотний зв'язок. Просто колосально, серйозно. Мені тут навіть знайомі розповідали теж, що знають пару людей, які почали вести е, блоги в Ірландії, ну там на якусь свою тему. Ось. І їм також точно така сама ситуація. Це стало простіше якось сприймати все. Ну, типу як, простіше жити навіть. Морально простіше я маю на увазі. Ось, дивіться, що я вам покажу зараз. Дивіться, яка краса в нас. Бачите? До сих пір тут є ще прикраси. Красиво так вони все облаштували. Просто вау. Я так сьогодні замерзла. Я сьогодні е, для своїх інших каналів знімала відео. <laughs> Блін, я ж не можу в кімнаті знімати, тому що там е, територія робоча у Максима. Обстановка, вірніше. І я ж хожу на вулицю, коли погода гарна, я ж знімаю на вулиці. Залізла в ліс, сіла там і назнімала два відео по півгодини. Це годину я там просиділа. Блін, замерзла, капець, друзі. Ой, зараз йду, буду грітися, хоч би не захворіть. Таке вирішила вам швиденьке відео записати. Ось, живе, знову без ніякого сценарію, без нічого. Бачите, як у нас вже потемніло. Нас з того боку сьогодні миють готель.
Так як у нас оцей, е, де фонтан, внутрішній дворик мили, так само зараз тут тильну сторону. От, можливо, будуть заселяти туристів, побачимо. Якось так. Все, друзі, буду йти я. І дякувати вам за перегляд, за таке невеличке відео. А поки що всім пока-пока.